Привіт! Сьогодні поговоримо про кібербулінг в Україні. Це явище, яке, на жаль, стає все більш звичним. Тож давайте розберемось, де ж та межа між злим жартом і справжнім цькуванням, а головне, як захистити себе у цьому цифровому світі.
От справді, давайте почнемо з питання, над яким кожен, мабуть, задумувався. Де закінчується веселий розіграш і починається образа? Особливо в інтернеті, де одне необережне слово може побачити будь-хто. І от розуміння цієї межі – це, по суті, і є перший крок у боротьбі з кібербулінгом.
А от послухайте, що про це кажуть самі підлітки. Ця цитата одинадцятикласниці, чесно кажучи, просто вражає. Вона показує, наскільки онлайн-жорстокість стала буденністю, настільки, що на неї вже просто перестають реагувати. І це, знаєте, робить проблему ще більш небезпечною.
Добре, від слів до діла. Давайте подивимось на конкретні цифри. Яка ж насправді ситуація з кібербулінгом в Україні? Спробуємо скласти такий собі антирейтинг найпоширеніших його проявів.
Але спершу, щоб ми всі говорили однією мовою, давайте чітко визначимось. Отже, за визначенням ЮНІСЕФ, кібербулінг – це не просто один образливий коментар. Це саме систематичні, повторювані дії. Ключове слово тут – неодноразова. Мета – завдати шкоди.
А тепер, мабуть, найцікавіше. Дані, які ми зараз побачимо, це не якась суха теорія, це аналіз реальних судових постанов в Україні щодо булінгу. Тобто це ті випадки, з якими люди справді йшли до суду, шукаючи захисту.
І ось вам лідер нашого антирейтингу. Уявляєте, аж двадцять шість судових протоколів стосувалися саме погроз та принижень у соцмережах. Це означає, що саме злісні коментарі та повідомлення з погрозами є найчастішою формою онлайн-агресії, яка доходить до суду в Україні.
На другому місці теж дуже серйозна річ – поширення особистих фото та відео без згоди. Це, знаєте, не просто неприємно, це грубе порушення особистих кордонів, яке часто використовується для шантажу та маніпуляцій.
І ще один, ну просто моторошний пункт – це поширення відео з реальним насильством. Тобто людину б'ють чи знущаються, знімають це на телефон, а потім викладають у мережу, щоб принизити її ще й на очах у всіх.
Але повірте, на цьому арсенал кривдників не закінчується. Тут вам і створення фейкових акаунтів для поширення пліток, і зламування сторінок, і сталкінг – це коли тебе нав'язливо переслідують, що може перетворити життя на справжнє пекло. Окей, з видами кібербулінгу ніби розібрались. Але, можливо, хтось думає, ну це ж просто слова в інтернеті. Чому це так небезпечно? Давайте подивимось на наслідки, які бувають набагато серйознішими, ніж здається. По-перше, ментально. Це постійний стрес, смуток, злість і найгірше те, що від цього, здається, ніде не сховатися. Агресія проникає до тебе прямо в дім через екран телефону.
Далі – емоції. Це дуже сильно б'є по самооцінці. З'являється почуття сорому, зникає бажання робити те, що раніше приносило радість, спілкуватися з друзями. Це просто ізолює людину і посилює її страждання.
І знаєте, що дивно? Кібербулінг б'є і по тілу. Так-так, цілком реально. Постійна тривога може спричиняти безсоння, головні болі, проблеми зі шлунком. Наше тіло реагує на цифровий стрес так само, як і на фізичну загрозу.
Так, картина вимальовується не дуже весела. Але, і це найголовніше, вихід є. І зараз ми переходимо до найважливішої частини. Що ж, власне, робити? Які є інструменти захисту?
І цей слайд, по-моєму, ідеально все ілюструє. Наша найкраща парасолька від онлайн-негативу – це знання. Коли знаєш, як діяти, одразу з'являються і сила, і впевненість.
Отже, якщо так сталося, що цькують саме вас, є три прості, але дуже важливі кроки. Перший і найголовніший – не мовчати. Поділіться з кимось, кому довіряєте. Це вже зніме величезний тягар. Друге – збирайте докази. Скріншоти – це ваша зброя. І третє – блокуйте і скаржтеся. Не бійтеся використовувати ці інструменти, для цього вони існують у кожній соцмережі.
А якщо ви бачите, що ображають когось іншого, тут теж є що робити. Не проходьте повз, напишіть людині слова підтримки, хоча б у приват, засудіть дії агресора. Повірте, навіть одне добре слово може для когось у цей момент змінити абсолютно все.
Ну і, звісно, найкращий захист – це профілактика. Це як цифрова гігієна. Просто пам'ятайте, подумайте двічі, перш ніж щось постити. Захищайте свої особисті дані і витратьте п'ять хвилин, щоб розібратися в налаштуваннях приватності у своїх акаунтах. Це ваш цифровий замок.
Але бувають ситуації, коли потрібна допомога професіоналів, і це абсолютно нормально. Якщо ви чи ваші знайомі потребуєте такої підтримки, не вагайтеся. Ось номер сто шістнадцять сто одинадцять. Це національна дитяча гаряча лінія. Повторю ще раз, щоб точно запам'яталося – сто шістнадцять сто одинадцять. Безкоштовно та анонімно. Працює цілодобово.
І наостанок хочеться сказати про одну дуже важливу річ. Боротьба з кібербулінгом – це не історія про одну людину чи її сім'ю. Це наша спільна відповідальність.
Дивіться, безпечний інтернет – це така командна гра. Так, технологічні гіганти мають створювати захист, школи вчити, закони карати. Але в основі всього ми з вами. Кожен наш лайк, кожен коментар, кожен репост – це цеглинка в стінах нашого спільного цифрового простору. Тож, врешті-решт, все зводиться до простого питання. Онлайн-простір – це ж наше дзеркало, відображення нас самих. То яким ми хочемо його бачити? Простором для агресії чи місцем для розвитку та підтримки? Це питання я залишу відкритим.